З початком повномасштабної війни в Україні суттєво зріс рівень безробіття. За словами заступниці міністра економіки України Тетяни Бережневої, через бойові дії роботу втратило щонайменше п'ять мільйонів українців. Складна ситуація із працевлаштуванням і у тиловій Хмельницькій області, зокрема і у Городоцькій та Сатанівській громадах. За даними Городоцької філії Хмельницького обласного центру зайнятості, станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року на Городоччині офіційно зареєстровано сто п'ятдесят сім безробітних. З числа внутрішньо переміщених осіб зареєстровано тридцять п'ять безробітних у двох громадах. Хоча, як відмічають у Городоцькій міськраді, насправді картина по безробіттю значно гірша. Проте все ж є люди, які змогли самореалізуватися та навіть відкрити власну справу у Городку. Далі історії саме таких. Їх розкаже Мар'яна Шкаврон.
Яна Гусак – одна із тих, хто зумів самореалізуватися у Городоцькій громаді. До війни дівчина проживала у Пологівському районі Запорізької області. Там вона здобувала освіту у Бердянському педагогічному університеті за спеціальністю дошкільна освіта, практична психологія.
Закінчила я тут уже його. Дистанційно вже всі наші, <laughs> так сказати, преподавателі, вони вже пороз'їжджались хто в Польщі, хто де, тому вже з усіх країн світу ми вели свої пари, здавали державні екзамени. От, і поступила я далі на магістратуру.
Сьогодні Яна – психологиня Центру надання соціальних послуг у Городку.
Да, звичайно, я пішла з нуля, але поки все, все подобається і мені, і моїм колегам від мене. Доля склалася тут, звичайно, набагато краще, ніж вдома. Тут живемо з мамою, ми знімаємо квартиру, тому маємо багато друзів, знайомих.
У Городку Яна планує будувати своє майбутнє, адже повертатися їй вже немає куди. Її домівку знищили визволителі. А ось Алла Альошкіна зі славнозвісної Чорнобаївки щиро вірить у те, що зможе повернутися додому. А поки жінка займається тим, що любить понад усе, танцює та вчить городочан танцювати бачату.
На даний час ми займаємось при фонариках. Ми включаємо фонарі, у нас колонка заряджена і так танцюємо. Що так, що так, той час проходить просто в пользу, а не сидиш і ждеш, коли включать світ.
Зумів відкрити власну справу у Городку і двадцятитрьохрічний Валерій Мількевич із Київщини. Коли хлопець зрозумів, що війна швидко не закінчиться і на Київщині ще довго буде небезпечно, зареєструвався як ФОП і відкрив власний барбершоп.
Планах навчитись сюди або навчити когось, або взяти вже людину з досвідом, і щоб тут було два робочих місця. Два робочих місця буде повністю підготовлене, тут багато ще що дороблюється, перероблюється і так далі.
Валерій переконаний, самореалізуватися та займатися улюбленою справою можна у будь-якому куточку світу. Головне – бажання.
Не потрібно боятися і потрібно бути впевненим в тій сфері, в якій ти себе комфортно почуваєш. Ну, бо відкриття цього всього у мене зайняло, по-моєму, То лі тисячу, то лі тисячу сто доларів.
Тож, як запевняє Валерій, відкрити власну справу просто. У центрі зайнятості зазначають, вільні вакансії як в Городоцькій громаді, так і в Сатанівській є завжди. Тому якщо городочани або переселенці шукають тимчасового заробітку, то їм лише потрібно звернутися до Городоцької районної філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Актуальні вакансії станом на зараз ви бачите на екрані.
Людина повинна адаптовуватися, зрозуміло, це важко. Ті люди дуже багато пережили і, звичайно, умови змінюються, це втрачене, втрачене житло, це е, надзвичайно стресові ситуації, але людина повинна адаптовуватися. Життя не закінчується, людина повинна шукати щось нове. Тому я бажаю кожній внутрішньо переміщеній особі знайти себе. І ще раз повторююся, хто хоче знайти себе, той обов'язково це зробить.